Друзі, базовий мінімум чи розкішний максимум з Мамарікою. Він,
А можна одну відповідь на всі запитання?
він кожен день каже тобі, що ти найкраща.
Це базовий мінімум.
Він купує тобі щось смачне, навіть якщо ти сказала: ні-ні-ні, мені нічого не треба.
Базовий мінімум.
Він спокійний, навіть коли ти психуєш.
Це розкішний максимум.
Як сьогодні вранці.
Да, да.
Він раз на місяць готує тобі сніданок у ліжку.
А чого ти не стоїш тут? Щоб зразу були пруфи, розумієш? Окей, чесно, це базовий мінімум, насправді. Дівчатки, можете мені заздрити, Сергій реально готує сніданки.
Хорошо. Хорошо. Він оплачує твої хотілки і шопінг.
Я сама собі це все оплачую.
Він возить вас з сином кожен сезон на відпочинок за кордон.
Розкішний максимум. Це реально дуже рідко буває. Ми не маємо на це часу, це правда.
Він дарує тобі квіти не тільки на свята.
Базовий мінімум, але він дарує якраз не на свята, бо так прикольніше.
Ну це так клас.
Да.
Він приносить тобі аперольчик, коли ти дуже задовбана.
Розкішний максимум. Він не любить, коли я п'ю. <laughs> А зря.
Він ніколи не фліртує з іншими жінками.
Базовий мінімум, але я би хотіла, щоб це був розкішний максимум. Так було б цікавіше якось жити.
А, Він дозволяє тобі фліртувати з іншими чоловіками.
База, дівчатки, база.
Він сам пропонує тебе пофоткати. Стільки разів, скільки захочеш.
А... <laughs> Це розкішний максимум.
Він не розкидає свої шкарпе- шкар- шкарпетки по дому.
Базовий мінімум, окей.